Давайте зробимо так, щоб всі, хто викидає тварин, потрапили прямо зараз на суд Божий, до неба, і щоб Бог їх там покарав. Нам бачити цього не треба. Амінь. Я за тварин, щоб тварини мали всі можливі, неможливі обставини для того, щоб зростати такими, які вони є на самому на справжньому ділі. Ну, на- насправді вони дуже, дуже, дуже добрі, дуже, дуже, дуже м, чутливі. А, Вони ніколи не будуть, ніколи не будуть притворятися. Їх вони люблять безусловно. Тому я хочу, щоб кожний, кожний, хто викидає тварин, зараз же на суд разом зі всіма, усі вони хай потраплять на суд Божий, хто викидає на вулицю тварин. Навіть якщо не осознає, що він викидає. Дякую Богу за таку можливість робити добро хм, словом, а не ділом. <laughs> Бо ждати, поки вони покарають самі себе, це довго. Ждати, поки хтось покарає їх, це довго. А Бог тут і зараз, по моїй глибочайшій просьбі, забере їх на небо для того, щоб устроїти над ними суд Божий. За те, що вони, як не люди, викидають тварин, щоб ті помирали, чи хтось другий за них відповідав, а це неправильно. То, що ми там поможемо цим тваринам і будемо їм допомагати, хм, то наше. Але це ніяк не скидає відповідальності з цієї людини. <laughs> Ще зараз магічне время, магічний час, який виявить усіх таких ганебних людей, усіх таких м, людей, які раді м, своєї вигоди іспользують тварин, іспользують дітей, іспользують оцих людей всі виявлять. І як червей витащать і скормлять птахам. Да буде так, амінь.